Внаслідок російської атаки по Тернополю загинув 45-річний чоловік. До лікарні доправили його дружину та ще двох жителів будинку. Про це повідомили в телеграмі Національної поліції України. Близько першої години ночі російські військові атакували місто БПЛА, влучили в п'ятиповерховий будинок. Більше про наслідки нічної атаки дізнаємося від тернопільського міського голови. Сергій Надал з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю студію, вітаю всіх шановних глядачів.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, якими є наслідки цієї атаки станом на зараз, на цю годину. Деталізуйте, будь ласка.
Орієнтовно біля першої години ночі ворожий БПЛА влучив безпосередньо в житловий будинок, це п'ятий поверх, останній поверх, квартиру. Одразу сталася пожежа, через влучання відбулося також і знищення внутрішньобудинкових мереж. На жаль, за результатами цього влучання ми маємо одного загиблого, а також троє людей, які госпіталізовані. Зараз надається необхідна медична допомога. Оперативно почали працювати працівники ДСНС, було задіяно понад 40 працівників, понад 13 автомобілів. В межах 2 годин пожежа була погашена. Досить швидко, оперативно 94 мешканці з 36 квартир, двох під'їздів були евакуйовані. Їм була надана можливість перебувати в пункті, цілодобовому пункті обігріву, який працює поруч в школі, в укритті. Більшість з них вирішила все ж таки їхати до своїх друзів, рідних чи близьких. За результатами, через цю ситуацію, яка сталася, ми змушені були відключити подачу світла, тепла, газу і води до цього будинку. Зараз роботи по відновленню відповідних відбуваються. Працівники водоканалу вранці доставили технічну і питну воду для потреб мешканців. Зараз вже запитано і подано електрику і газ. Працюють над тим, щоб відновити подачу води, тепла і гарячої води в ті під'їзди, які не зазнали пошкоджень. Також зазнали пошкодження орієнтовно 20 автомобілів, які були в цей час на прибудинковій території. Зараз на місці працюють експерти, які визначають ступінь пошкодження і наскільки аварійним є даний під'їзд і сусідній під'їзд, чи можна дозволяти мешканцям повертатися для проживання. В випадку, якщо це буде небезпечно, ми будемо пропонувати людям місця для тимчасового проживання.
Пане Сергію, чи чуєте нас зараз? Так, є невеликі проблеми зі зв'язком. Нагадую, що спілкуємося ми із Сергієм Надалом, це тернопільський міський голова, який розказав про наслідки влучання шахеду по місту. Є влучання по п'ятиповерхівці, на жаль, є загибла людина, а також є травмовані.
Так, і нагадуємо, що внаслідок влучання в багатоквартирний будинок пожежа охопила квартири на верхньому п'ятому поверсі і частково третій і четвертий поверхи. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, близько сотню мешканців евакуювали. Вибуховою хвилею Пошкоджені вікна сусідніх будівель, а також школи та 20 авто. І на місці працюють також психологи, розгорнуто мобільний пункт незламності для постраждалих. І ми, і Державна служба з надзвичайних ситуацій нагадує, що дуже важливо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, коли ви чуєте в своєму місті, навіть якщо це тиловий Тернопіль, обов'язково переходити в укриття.
Так, і за даними ДСНС, близько 100 людей було евакуйовано. Цю інформацію нам щойно в ефірі підтвердив і міський голова Тернополя Сергій Надал. Він сказав, що всі люди, які були відселені із цього будинку, вони отримали допомогу, але наразі ведеться роботи, щоб можна було продовжити проживання в цьому будинку. Більш детально ми від нього дізнаємося. Пане Сергію, ви казали про те, що значна частина людей була відселена, а чи є загроза руйнування конкретно цього під'їзду, де було влучання і де була пожежа?
Зараз якраз там працюють експерти, які мають визначити, наскільки є небезпечним, і чи є можливість там, чи небезпечна ця споруда, чи є можливість в цьому під'їзді проживати. Якщо буде визначено, що він небезпечний аварійний, тоді людям буде запропоновано місця для тимчасового проживання. Також, на жаль, пошкоджень зазнала школа, яка знаходиться поруч. 57 вікон були внаслідок цієї атаки також знищені, тому діти в даній школі сьогодні не навчаються, навчаються онлайн. Вже зараз на місці події працюють підрядні організації, які роблять заміри і будуть займатися виготовленням нових вікон як для житлового будинку, так і для школи. Хочемо за сьогодні забезпечити ремонтні роботи, які зв'язані з початковою школою, щоб діти могли завтра почати навчатися, і протягом декількох днів будуть виготовлені вікна, які також будуть встановлюватися відповідно в квартири мешканців.
Що стосовно травмованих, чи є у вас інформація стосовно того, наскільки важкі травми у людей?
Троє людей були госпіталізовані. Одна з них вже відмовилася від подальшого перебування в медичному закладі, оскільки отримала необхідну первинну допомогу. Двоє інших зараз ще знаходяться в лікарні. Травми їхньої середньої важкості, тому сподіваємося, що якомога швидше вони зможуть одужати.
І ви казали, що цей будинок довелося відключити від комунікації для того, щоб вони не зруйнувалися. Чи є взагалі можливість під'єднати ці комунікації у під'їзди, які не пошкоджені? І яка загальна ситуація після атаки 26 листопада на Тернопіль?
Зараз вже відновлено подачу газу, відновлено подачу електроенергії. В даний час працюють комунальні служби, щоб відновити повноцінну подачу води і теплопостачання, таким чином, щоб відрізати лише той під'їзд, який зазнав ушкоджень, а зациклювати в межах існуючих інших чотирьох під'їздів. Тому я думаю, що протягом декілька годин ця робота буде завершена, і люди будуть мати і тепло, і воду, і все необхідне.
І розкажіть, будь ласка, для тих людей, які зараз отримали пошкодження домівок, чи вже сьогодні розпочнеться робота з компенсації, можливо, допомоги якоїсь, яку вони можуть отримати від міста?
В даний час ми визначили, що вікна. Ці вікна замовляються, ми забезпечимо за рахунок бюджету міста їхнє виготовлення і встановлення. Окрім того, в даний час вже працюють працівники комунальних служб та ЖЕКу, які роблять поквартирний обхід мешканців, щоб встановити, чи є якісь інші пошкодження, окрім тих, які видно зовні. І по мірі їхнього встановлення ми також будемо займатися їхньою ліквідацією. Однозначно, що повністю знищена одна з квартир, куди попав цей безпілотний апарат. Тому буде запропонована, це якраз, власне, сім'я, де чоловік загинув, але залишились живими дружина і донька. Їм однозначно де зараз поки що запропоноване місце для тимчасового проживання. В подальшому будемо розуміти, якщо цей об'єкт підлягає ремонту, то буде відремонтований, якщо ні, ми запропонуємо іншу квартиру для цієї сім'ї.
Пане Сергію, і скажіть, будь ласка, яка зараз загальна ситуація в місті після того, як була атакована інфраструктура 26 листопада?
В місті вдалося відновити повноцінну роботу всіх об'єктів критичної інфраструктури. Вони працювали, але декілька днів працювали за рахунок роботи генераторів і резервного живлення. На даний час повністю електропостачання відновлено. Найбільшою проблемою це є те, що залишається все ж таки погодинні відключення, які є для мешканців міста, ну, але це така ж ситуація, яка і по всій Україні, тому обленерго все ж таки проводить відключення в житловому фонді відповідності до тих графіків, які вони встановлюють. Всі об'єкти критичної інфраструктури, школи, садочки, котельні, паливні, каналізаційні насосні станції, все працює в звичному режимі.
Пане Сергію, дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був тернопільський міський голова Сергій Надал. З ним говорили про наслідки дронової атаки по Тернополю.